Лунають дзвони в Україні, скликають в храми усіх нас.
І знає кожна в нас дитина, Христос воскрес, щоб врятувати нас.
Ти дивишся на нас з небес, Ісусе, Божий Сину, сьогодні молиться народ увесь за перемогу і спасіння.
Біда прийшла на Україну, протистоїть добро і зло, та мир здобудем вірою і силою, яка зійде до нас з небес.
Сьогодні відео у нас незвичне, великоднє і патріотичне. Писанки будемо малювати, українцям всім добра бажати.
Намалюю дерево, це моя родина. Хочу, щоб були усі здорові та щасливі.
Дубові листочки хочу я намалювати, міцного терпіння і довголіття побажати, щоб у всіх був спокій у серцях і вогник незламності ніколи не згас.
На писанці тризуб намалюю, він сили усім надає, він символ міці й непокори, нікому не зламати нашу волю.
Писанку жовто-блакитну я до серця притулю, адже дуже рідну землю й Україну я люблю.
Сонце жовте намалюю, символ тепла і врожаю, бо всі українці у нас працьовиті і землю свою поважають.
Новий колір — це сила землі, земля – це велика святиня. Нам усім захищати потрібно її, бо це наша з вами твердиня.
Червоний колір – це любов, що у серцях палає у наших воїнів-синів, які Вкраїну захищають.
У цей святковий великодній день ми хочемо вам побажати, щоб цілі і неушкоджені вернулися в рідні хати.
Синій колір – МИРне небо, блакить. Віримо всім, що настане та мить, не буде вже більше лунати тривога, бажаємо всім нам скоріш перемоги.
Мрія й молитва сьогодні єдина, щоб скоріш об'єдналась українська родина. Було МИРне небо і мирна година. Христос воскрес! Воскресне Україна!
Заспіває соловейко, заколишиться трава, забирай моє серденько, чую Господа слова, любіть Україну, любіть Україну, Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Засіяла землю синю тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.